Добрий день! У нас сьогодні ще одна новиночка, вірніше, у нас цілих п'ять новиночок, це електротурочки. Вони прийшли в різному дизайні. Є у нас з нержавіючої сталі, в сірому кольорі, в червоному, також є з термопластику в такому молочному гарному кольорі, в чорному кольорі і є одна скляна електротурочка. Всі вони йдуть на шістсот ват і на пів літра. Зараз ми зробимо розпаковочку і, звісно, приготуємо смачнющу каву. Отже, в асортименті, як я вже казала, дві пластикові, дві металевих і одна скляна. Чотири турочки у нас йдуть зі зйомною підошвою. І одна турочка, ця червона, іде з вбудованою підошвою, але ви просто подивіться, який шалений, гарний червоний колір. Вийшла просто супер ароматна кава. Тож, якщо ви полюбляєте починати свій ранок з ароматної кави, будь ласка, вибирайте турочку під себе і вже зараз замовляйте або ж на нашому сайті, або ж зверніться до наших консультантів, вони залюбки допоможуть вам оформити замовлення.